Вітаю вас у тіні злочину. Тут ми говоримо про справи, які не дають спокою навіть через роки.
У листопаді тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року Іспанія стала свідком однієї з найжахливіших та найбільш резонансних кримінальних справ в своїй новітній історії. Маленьке містечко Алькасер, розташоване неподалік від Валенсії, раптово опинилося в центрі уваги всієї країни через зникнення трьох молодих дівчат – Мігеліни, Анхеліки та Анхелі. Це були звичайні підлітки, які мріяли про світле майбутнє та збиралися провести вечір у компанії друзів. Але їхня звичайна поїздка стала початком страшної трагедії, що увійшла до історії Іспанії як справа трьох дівчат з Алькасера. Ця історія наповнена жахом, болем та багатьма незрозумілими моментами. Вона стала не просто кримінальним розслідуванням, а символом страху та болю, який назавжди змінив сприйняття безпеки молоді в Іспанії. тринадцятого листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року Мігеліна, Анхеліка та Анхелі вирушили з Алькасера на вечірку в сусіднє місто. Це були троє підліткових дівчат чотирнадцять, п'ятнадцять та сімнадцять років відповідно. Вони жили звичайним життям, навчалися у школі, мріяли про майбутнє, як і всі їхні однолітки. Останній раз їх бачили живими на автобусній зупинці. Вони чекали на транспорт, щоб дістатися до місця зустрічі з друзями. Але автобус так і не приїхав, і дівчата вирішили скористатися попутним транспортом. Саме цей вибір і став фатальним. Вони сіли в машину до двох чоловіків, які згодом, як виявилось, і були майбутніми злочинцями. З того часу дівчата зникли безвісті. Коли вони не повернулися додому у визначений час, родичі почали турбуватись та звернулися до поліції. Почалися пошуки, які тривали довго і не давали жодних результатів. Родини жили в невіданні, поки через понад два місяці не сталося жахливе відкриття. двадцять дев'ятого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року мисливці, що пересувалися по лісистій місцевості неподалік Алькасера, натрапили на моторошну знахідку – тіла трьох молодих дівчат, жорстоко вбитих та понівечених. Вони були знайдені у віддаленому місці, серед дерев та кущів, далеко від цивілізації. Медики і криміналісти, що прибули на місце, підтвердили: всі троє дівчат зазнали численних тілесних ушкоджень, були зґвалтовані та жорстоко закатовані перед смертю.
Це відкриття спричинило масштабний резонанс по всій країні. Телевізійні канали та газети висвітлювали подію цілодобово. Країна оплакувала своїх дітей, і всі вимагали справедливості. Більшість іспанців були шоковані не тільки жорстокістю злочину, а й тим, що такі речі можуть відбуватися у їхній країні. Почалася хвиля страху серед батьків та молоді. Поліція одразу взялася за розслідування, але справа була дуже складною. Слідчі вивчали свідчення, збирали докази, аналізували місце злочину. Вже у квітні тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року було заарештовано двох чоловіків – Мігеля Анхеля Феррера та Мануеля Муньйоса, які раніше мали проблеми із законом та проживали неподалік від місця події. Під час допитів обидва підозрювані частково зізнались у злочинах, описали, як викрали дівчат, катували та вбили їх. Водночас деякі моменти їхніх свідчень були суперечливими та ставали предметом для сумнівів. Криміналісти зібрали значну кількість доказів: сліди Д Н К на одязі та тілі жертв, відбитки пальців, а також інші речові докази, які підтримували звинувачення. Проте згодом у пресі і серед експертів почали з'являтися критичні зауваження щодо повноти і достовірності зібраних доказів. Судовий процес розпочався у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році. Протягом кількох місяців прокурори та адвокати змагалися у суді, намагаючись довести або спростувати провину підсудних. Суд визнав обох чоловіків винними у викраденні, зґвалтуванні та вбивстві трьох дівчат. Їм було призначено довічне ув'язнення. Однак судові засідання супроводжувалися скандалами та гучними обговореннями. Численні оглядачі, журналісти та громадські активісти висловлювали сумніви в об'єктивності розслідування та справедливості суду. Деякі з них вважали, що за злочином стояли інші люди, можливо, навіть із впливовими зв'язками, і що підсудні могли бути жертвами помилки або фальсифікації. Після винесення вироку у ЗМІ та серед громадськості почали ширитися різноманітні теорії змови. Одні стверджували, що слідство було сфальсифіковане, щоб швидко закрити гучну справу та заспокоїти суспільство. Інші висували версії про участь політиків або правоохоронців у покриванні справжніх злочинців. Деякі журналісти опублікували розслідування, в яких стверджували, що в матеріалах справи були приховані важливі докази, які могли змінити хід процесу. Ці теорії додали справі ще більшої гучності, але також залишили багато запитань без відповіді.
Вбивство трьох дівчат з Алькасера не залишило суспільство байдужим. Ця трагедія стала каталізатором для змін у ставленні іспанців до питань безпеки молоді, насильства над жінками, а також необхідності реформувати правоохоронні органи. У суспільстві активізувалися дискусії про роль сім'ї, школи та держави у захисті дітей і підлітків. Були створені громадські організації, спрямовані на боротьбу з насильством та підтримку жертв. Трагедія також вплинула на культуру. Про неї було знято документальні фільми, написано книги та проведено численні дослідження. Справа трьох дівчат з Алькасера досі залишається однією з найобговорюваніших в Іспанії. Вона нагадує нам про тендітність життя та необхідність пильності у суспільстві. Навіть через десятиліття після трагедії продовжуються спроби дослідити всі обставини та знайти справжню правду. Ця справа попередження, яке вчить нас не забувати про тих, хто постраждав, та завжди боротися за справедливість.
З вами була ТіньЗлочину. Якщо ви хочете більше таких історій, підписуйтесь, коментуйте. І не забувайте, істина завжди ближче, ніж здається, але у темряві її важко знайти.